Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. У нас сьогодні знову цікаве Е К Г та взагалі цікавий виклик. На істину ми, як завжди, не претендуємо, читайте гайдлайни, підписуйтесь на канал, лайк, репост, усе це ви добре знаєте. Отже, поїхали. Онучка викликає швидку бабусі, щоб швидка розібралася, чи жива взагалі дев'яносторічна жіночка. Ну, гадаю, нічого нового. Усі колись отримували цей чудовий виклик, помер під питанням. Коли бригада прибула на місце виклику, бабуся була ще жива. За A V P U P, дихання утруднене, чутне якесь булькотиння, хрипи, частота двадцять два за хвилину, пульсація на периферії збережена, але рідка. Сатурація сімдесят вісім відсотків, артеріальний тиск сто та шістдесят. З анамнезу відомо, що три дні тому у пацієнтки перестала працювати ліва половина тіла та, як сказала онучка, вона стала відмовлятися від їжі. І, мабуть, саме тоді в онучки і вмикнувся те, що я називаю зворотній синдром бабусі. Це коли онуки або діти пригадують літні канікули та вже самі намагаються, чого б це не коштувало, нагодувати людей похилого віку, навіть коли це може їх вбити. Хворій була розпочата оксигенотерапія, виконана санація верхніх дихальних шляхів від вівсянки, болюс фізіологічного розчину, який, до речі, завжди варто розглядати перед інтубацією трахеї у важких хворих, якщо в них вже наявна або ви очікуєте нестабільність гемодинаміки. Седація сібазоном, премедикація атропіном з огляду на наявну брадикардію та інтубація трахеї з обов'язковою преоксигенацією, яка, нагадуємо, дає вам трішки більше часу на спробу інтубації, яку взагалі-то варто встигнути зробити за той час, на який ви самі можете затримати дихання. Після інтубації була проведена ще й санація нижніх дихальних шляхів від ананасового йогурту. Далі хвора переведена на Ш В Л. Для синхронізації з апаратом використовувався славнозвісний кетафол, коктейль пропофолу та кетаміну, який дозволяє знизити дози обох препаратів та знизити ризики розвитку їх побічних ефектів. Так, наприклад, кетамін з його стимулюючим ефектом на симпатоадреналову систему запобігає розвитку гіпотензії, яку міг би викликати пропофол. Але до чого тут Е К Г, спитаєте ви? Звісно, не для збільшення охватів, зараз усе буде. Всі дванадцять відведень, мабуть, не так цікаво буде роздивлятися, тому давайте одразу уважно подивимось ритмограму.
Зубець П, інтервал П Q, комплекс Q R S. Далі. Зубець П, інтервал П Q, комплекс Q R S. Стоп, дивіться, інтервал П Q дещо відрізняється від попереднього. Цікаво. Рухаємось далі. Зубець П, аж раптом ми не знаходимо комплекс Q R S, а знову бачимо зубець П. Тобто, як мінімум, в нас вже має місце А В-блокада другого ступеню, бо хоча б один шлуночковий комплекс випав. І саме зараз настав час поставити собі запитання. А чи всі зубці П ми до цього знаходили? В нас є приклад, ми точно знаємо, що зубці П з'являються саме з такою періодичністю. Давайте тепер в обидва боки будемо відкладати цю відстань і, може, ми зможемо знайти ще якісь приховані зубці П. Так і є. Дивіться, зубці П дійсно приховані в різних ділянках цієї Е К Г. Вони з'являються в своєму власному темпі, десь приблизно сто тридцять на хвилину. Їх явно більше, ніж Q R S, і вони явно з цими Q R S ніяк не пов'язані. Q R S при цьому вузький, з'являється з частотою десь приблизно сорок п'ять за хвилину. Отже, передсердя працюють окремо від шлуночків, цей стан зветься повною А В-блокадою або А В-блокадою третього ступеню. Ну і ще трішки спрощеної теорії на пальцях. Шлуночки у цьому випадку працюють завдяки наявності резервного водія ритму, який вмикається у випадку, коли імпульс від синусового вузла до них не надходить. Комплекс вузький, що говорить нам про те, що водій ритму знаходиться десь над шлуночками, тобто це працює водій ритму другого порядку або вузловий ритм, тобто імпульс бере свій початок десь в А В-вузлі. Зазвичай такий водій ритму забезпечує Ч С С в діапазоні сорок-шістдесят ударів на хвилину. Крім вузлового, існує ще і водій ритму третього порядку, який запрацює, якщо і від А В-вузлу до шлуночків не буде надходити імпульс. Це так званий ідіовентрикулярний ритм, таке собі аварійне живлення для серця, частота, яку він може забезпечити, сорок та менше, і комплекс буде при цьому нагадувати блокадний, буде широким, тому що імпульс генерується у геть незвичному місці і розповсюджується шляхами для цього не пристосованими. Тобто синусовий вузол – це нібито електростанція. Коли вона працює, можна робити будь-які домашні справи. А В-вузол – це генератор, щось робити можна, але вже не так зручно. Ідіовентрикулярний ритм – це коли ви посадите хом'ячка в колесо, щоб він бігав та генерував енергію і запалював таким чином лампочку. Звісно, з таким світлом навіть до туалету у власній квартирі неможливо дійти. Власне, і пацієнти з таким ритмом також дійти до туалету не можуть, тому навіть якщо вони дуже просяться, не пускайте їх, бо це погано закінчиться.
Ще раз, дуже уважно, якщо ви знайшли два зубця P, між якими немає Q R S, поставте на цій відстані відмітки вздовж Е К Г плівки. Можливо, ви зможете знайти ще зубці P, і те, що вам здавалося блокадою другого ступеню, виявиться повною А В-блокадою. Інший приклад. Знову дивимося лише на строку ритму внизу. P, Q R S, P Q ось такої довжини. Далі P, Q R S, P Q нібито став чуть довше. P, Q R S, відстань між ними знову нібито довше, ніж між попередніми. P, Q R S і ще довший інтервал P Q. P і замість Q R S знову виникає зубець P. Ну що, мабуть, все зрозуміло. P Q становиться кожен раз довше і довше, поки не випаде комплекс Q R S. Це має бути А В-блок другого ступеню, типу Мобіц один. Але не поспішайте з висновками. Коли ви знайшли це в лапках випадіння, подивіться на відстань між двома P та прокладіть цю відстань в обидва боки. Дивіться уважно. Це усе P, але вони приховані, тому що накладаються на Q R S T. Це також повний А В-блок, е, з передсердями, працюючими завдяки синусовому вузлу, та зі шлуночками, працюючими незалежно завдяки іншому запасному водієві ритму. Причини повного атріовентрикулярного блоку включають, але не обмежуються наступними: інфаркт міокарду, хірургічні втручання на серці, інфільтративні захворювання міокарду, запальні або аутоімунні захворювання, гіперкаліємію, ідіопатичний фіброз провідної системи та дію лікарських засобів. Продовжуємо. Що ж нам робити з брадикардією? Ну, звісно, виконуємо огляд за A B C D, сатурація, глюкоза, Е К Г-моніторинг, вена, усе це зрозуміло. Далі, шукаємо несприятливі ознаки, такі як шок, синкопе, ішемія міокарду та серцева недостатність. Якщо щось з цього є, вводимо півкуба атропіну та переоцінюємо стан пацієнта. Якщо ефекту не було, у нас є два варіанти: або медикаменти, або ми можемо розглянути черезшкірну стимуляцію, яка поки що в умовах дошпитального етапу є науковою фантастикою. Що по медикаментам? Тут є декілька опцій. Атропін по півкуба до трьох міліграмів сумарно, або ізопреналін, або адреналін. Дози у вас наведені. Альтернативою цим основним препаратам може бути амінофілін, старий добрий дофамін, глікопіролат або платифілін замість атропіну.
Якщо у хворого не було несприятливих ознак, або вони були та хворий відреагував на первинне введення п'ятисот мікрограмів атропіну, ми оцінюємо ризик виникнення асистолії у нашого пацієнта. До факторів ризику відносять наявність асистолії до цього, повна АВ-блокада з широкими комплексами, тобто з ідіовентрикулярним ритмом, АВ-блокада другого ступеню Мобіц два та пауза між шлуночками більше трьох секунд. Якщо щось з цього є, ми також переходимо до активних медикаментозних втручань або черезшкірної стимуляції. Також не забувайте про можливість розвитку брадикардії та блокад серця на тлі різноманітних інтоксикацій. Треба пам'ятати про застосування глюкагону при передозуваннях бета-блокаторами чи антагоністами кальцію, про бікарбонат при передозуванні трициклічними антидепресантами, про кальцію-глюконат при передозуванні антагоністами кальцію та, звісно, про гіперкаліємію, менеджмент якої все ж таки виходить за рамки сьогоднішньої розмови, і ми до нього повернемось коли-небудь окремо. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу і до нових зустрічей у нас на каналі. Ну і окрема подяка усім, хто так чи інакше надихав мене на створення цього відео, Збройним силам України за можливість реалізувати це натхнення, Борису Вікторовичу за те, що він протягом усього виклику стійко виконував усю цю діч, що я його просив, та виробникам йогуртів за те, що їх лактобактерії не дуже агресивні, і пацієнтка врешті-решт була навіть виписана з відділення реанімації.